двадцять восьмого травня на головному стадіоні Червонограда відбулася фінальна частина розіграшу шкільної футбольної ліги міста. Про перебіг змагань та їх результати дізнаєтеся із наступного сюжету. Вже в шосте поспіль упродовж навчального року відбувається футбольний турнір, участь в якому беруть команди усіх загальноосвітніх шкіл Червонограда, Соснівки та Гірника. Цьогоріч до фінальної частини змагань пробилися команди навчально-виховних комплексів номер три, десять і тринадцять, а також загальноосвітньої школи номер дев'ять. Після запеклих півфінальних ігор розпочалися вирішальні матчі. В битві за бронзові нагороди зійшлися команди навчально-виховних комплексів номер три та десять. Основний час закінчився в нічию, тож долю нагород довелося вирішувати в серії післяматчевих пенальті. Вправнішими під час футбольної лотереї виявилися вихованці десятої школи. Фінальний матч, у якому зійшлися команди дев'ятої та тринадцятої шкіл, тримав вболівальників у напрузі майже до фінального свистка. Вже в першому таймі учні дев'ятої школи забили гол у ворота суперників, проте закріпити свою значну ігрову перевагу їм не вдавалося досить довго. І лише після того, як наприкінці зустрічі м'яч вдруге побував у сітці команди навчально-виховного комплексу номер тринадцять, стало зрозуміло, що перемогу учні дев'ятої школи на цей раз уже не відпустять. Заслужені нагороди учасникам фінальної частини змагань вручили міський голова Ігор Чудійович, голова Федерації футболу Червонограда Богдан Ляховський та депутат міської ради від Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» Назарій Білобран. Після закінчення церемонії нагородження враженнями від змагань із кореспондентами Бужнету поділилася тренер команди-переможниці Вікторія Труш.
Справді, готувалася чотири роки. Цього року, перш за все, дякую Богові, дякую дітям, які доказали всім, що ми найкращі, що наша школа справді найкраща. Я би давала, знаєте, кожному, кожному зі своїх дітей грамоту кращого гравця. Тренуємося часто. Головним тренером нашої взагалі команди є Комарницький Ігор Степанович, тому що більшість учнів цієї школи саме його вихованці. І це його заслуга, скажімо так, щоб діти виграли призове місце. В основному це восьмі класи, але в нашому, в нашій команді є представник п'ятого класу. Він сьогодні дебютував. Це Білецький Мар'ян. Суперники були справді сильні. Хочу відзначити тринадцяту, третю школу. Станом поля, звичайно, задоволена, тому що на базі дев'ятої і восьмої школи таким полем Немає як потішитись.
На інтерв'ю кореспонденти телеканалу «Бужнет» запросили і учасників футбольної команди загальноосвітньої школи номер дев'ять.
Суперники наші були дуже важкі, але ми їх переважили і фізично, і морально. Гра була задоволена, задоволені грали. Ми йшли до цього, до перемоги.
Осінню, весною ми завжди на фізкультурі граємо в футбол. Е, Більшість наших членів команди з- е, завжди граємо в футбол, бо ми з одного тренування.
Ну так, тринадцята школа теж досвідчена, але ми змогли її побороти. Всі команди, всі суперники теж були сильні, але ми змогли це зробити. Ми будемо захищати свій титул.